Ну що, панове, це Радіо Порш, як завжди, ти слухаєш тут найкрутіші хіти, ну і ми спілкуємося з цікавими людьми на цікаві теми і говоримо про те, що багато хто не знає, а для тих, хто слідкує за медіа, для тих, хто слідкує за розвитком ос- української культури, за тим, хто слідкує за тими подіями, які постійно відбуваються в нашій країні, особливо в місті Києві, той вже знає нашу гостю, яка сьогодні до нас прийшла. Я особисто з цим гостем спілкувався вже декілька разів, так точно, це сто відсотків, і кожного разу вона мене дивує новими, новими подіями, новими історіями і новим етапом свого життя. І сьогодні поспілкуємось, про що буде йти мова. Режисерка, авторка, поетеса, виконавиця, актриса, все це поєднано в одній людині. Юлія Сак, доброго дня вам.
Доброго дня.
Як настрій одразу?
Прекрасний настрій, тому що сьогодні ми працюємо, тому що є інтерв'ю і літо, моє улюблене літо.
І літо. О, да, як проходить ваше літо? Давайте одразу. Тому що вже лишився останній місяць літа і, скажімо так, більшість етапів пройшли. Якщо слідкувати за соціальними мережами, за вами, то було дуже багато моментів, які в цьому літа, виступи і різні радіостанції, сьогодні наша радіостанція. Як пройшло це літо? Чи встигли ви відпочити? Чи все-таки були плани працювати, працювати, напрацювати щось глобальне вже восени, чи навесні ми тоді відпочинемо, або взимку перед Новим роком?
Працювала багато влітку, е, хоча хотіла відпочивати. Е, ну, трошечки було декілька вихідних днів з друзями в лісі, ну і просто вдома. Е, думаю, що попереду буде ще відпустка маленька, тижнева відпустка, скажімо так, я відпочину. А ще відпустка така планується на тиждень, не більше, у вересні.
У вересні.
Тому, звісно, да.
Це буде така робоча відпустка, чи все-таки просто відпочинок від всього, вимкнути телефон, виїхати знову ж таки кудись в ліс з друзями і просто відпочити тиждень, зібратися з думками?
Просто відпочити, а виїжджати особливо нема, е, немає сенсу, тому що ліс поряд з нашим домом, і це дуже прекрасно.
Про що ми сьогодні з вами будемо говорити? Тема достатньо цікава, тому що, скажімо так, так як у нас є освітня радіостанція, тема історії, а у вас дуже багато історичних картин, відеокартин, не документальних, а авторських робіт. І от про них хочеться більше поговорити. Але перш ніж ми перейдемо до кіно, я хочу затронути тему. Я нещодавно наткнувся на дуже цікавий канал. Він називається «Зірка Фенікс ТБ». Ось. Що це за канал, розкажіть детальніше нашим, тому що там приходять до вас гості, і ви спілкуєтесь також на цікаві теми, як інтерв'юєр. Які основні теми, яка тематика цього каналу?
Зірка Феніксу ТБ – це сучасна історія, це е, талановиті, відомі митці, які існують зараз, деяких вже, на жаль, немає в живих, але у мене записане з ними інтерв'ю. І це, можна сказати, деякі з них просто епоха, наприклад, як Марія Миколайчук.
Угу.
А, наприклад, як, е, слава Богу, живий, е, Вадим Крищенко, е, Лариса Кадочникова, ну і так далі. Такі прекрасні митці. Цей канал я відкрила у дві тисячі двадцять першому році, це мій власний канал. І відкрила я для того, щоб спілкуватися з талановитими людьми у різних напрямках діяльності і робити сторінку сучасну, вже і-, історичну. Тобто ми не будемо, е, говорити про, м, такі моменти, як історія. Наприклад, дев'ятнадцяте століття чи вісімнадцяте, да?
Але в цілому історичні моменти, звісно, так.
Чи княгиня Ольга, яку я граю, да? Історична постать. А це сучасна історія, сучасні митці.
Угу. Як реагують люди на цей канал? Тому що, ну, скажімо так, сучасних митців, і їх достатньо багато в Україні, і це дуже класно, але більшість аудиторії, яка не слідкує за цими подіями, або якщо людина не зовсім медійна, про неї дуже складно дізнатися інформацію. Ваш канал, він дає можливість проявити це все. Як реагують люди на це і наскільки це допомагає сучасним митцям проявляти себе ще більше в маси?
Я думаю, що допомагає, як і ваше радіо, і не тільки ваше радіо, і інші телебачення, радіо. А, тому що, а, митцю обов'язково потрібна популяризація. Якщо не буде СМІ, скажімо, ЗМІ, <laughs> да? Якщо не буде, якщо не буде журналістів, радіо чи телебачення, то де ж, е, можна буде популяризувати митця? Тому саме, знову ж, я можу сказати, і відкрила свій канал. Він допомагає, так, дізнатися, а, які новини зараз в сучасному житті відбуваються. І, е, деякі митці, які до мене приходять, вони невідомі ще.
От я за це і говорю, і це складно проявити медійність.
А, да. Да-да-да, саме так, але я працюю і з відомими, і не дуже з відомими. Головне, щоб люди були просто талановиті. Е, і моя задача їм допомагати. Це виходить, е, м, е, з-, глядач реагує добре, е, на наші інтерв'ю. У мене немало підписників, багато переглядів і прекрасні відгуки. Ну, це для мене радість.
Угу. Ну, ви е, рухаєтесь в медіапросторі достатньо потужно, скажу відверто, що не зайду на якусь вашу сторінку, Інстаграм, Фейсбук особливо, да, то там постійно якісь інтерв'ю, постійно нові, нові, нові етапи. Дайте поради молодим от митцям, е, як проявляти себе. Тому що людина може писати вірші, класні вірші, реально топові вірші, може малювати картини, писати пісні, складати музику, але немає де проявлятися, тому що або ринок забирає поп-культура, або тобі просто немає як рухатись. Поради від вас.
Бути сміліше. Треба перш за все повірити в те, що ти робиш. Ну, любити, да, ми розуміємо, треба любити а, те, що робиш, і повірити. Тому що без віри, е, ну, не дуже виходить популяризуватися і робити взагалі кар'єру. Смілі, е, більш сміливими бути, інакше теж людина просто закривається. Як знаєте, е, іноді митці бувають прекрасні, чудові, да, але інтровертні. І вони так в собі, вони роблять щось.
Ну, зазвичай говорять творча людина, тому вона замкнута в собі.
Не обов'язково різні, багато екстравертів митців, багато інтровертів.
Угу.
Слава Богу, я екстраверт, але теж буває таке, що замикаюся в собі, не хочеться не спілкуватися ні з ким, нічого робити. Ну, ми всі люди, да, це ж фактор.
Просто, просто в народі називається вигорання, <laughs> знаєте, але, але да.
Саме так воно і відбувається. От, і я просто можу сказати, що треба, якщо навіть, е, ну, приходить, е, таке вигорання, так, ну, відпочити декілька днів чи, може, й тижнів, і далі знову йти з новими силами, хоробріше йти до мети.
Угу. Але ж не може людина одна йти до мети. Потрібна підтримка. Хто підтримує вас? Звід, звідки ось така енергія береться додаткова, яка врушить абсолютно всі стіни медіа?
Ну, перш за все, м-
Можна і привіт навіть їм передати, я думаю, буде приємно.
<laughs> Да, буду передавати привіт, особливо, перш за все, е, мамі, яка тут за стінками знаходиться зі мною, чоловіку, який теж допомагає. Це моральна підтримка, це дуже-дуже важливо.
Угу.
Але, е, наша головна підтримка, я так вважаю, це Бог. Бог сильніше за всіх. Якщо навіть людина залишається зовсім одна, і таке буває, але вона, е, вірить і йде з Богом в серці, в неї вийде.
Угу.
Тільки головне вірити, вірити, ну і, і робити, ну, багато працювати і робити якісь добрі справи. Це теж допомагає.
Цікаво, що ви сказали, багато працювати. От це найголовніший, як на мене, аспект, тому що якщо людина сідає і така, а щось прийде, буду писати, а щось прийде.
Да? Нічого не прийде так.
Нічого не буде, да, згоден. Давайте поговоримо про історичні моменти, да, ваші картини про відомих історичних осіб. Як ви сказали, княгиню Ольгу ви грали як актриса. Для того, щоб підготуватися до такої ролі, потрібно знати, в, в, в суті знати історію цього персонажу, історію цього героя, особливо коли ви знімаєте фільм, навіть якщо це не документальний фільм, але все одно базові знання потрібно. Наскільки ви пов'язані з історією і наскільки складно знімати ось такі історичні картини?
Знімати, е, як фільм складно, тому що потрібні гроші, а в нас безбюджетні фільми, я вже розповідала про це, і, м, ну, скажімо так, стикаюся з деякими проблемами, де знаходити костюми чи локації, як з ким домовлятися, щоб можна було без грошей відзняти історичне кіно.
Угу. Угу.
Якщо в театрі це легше, хоча теж потрібні костюми, я пам'ятаю, як ми, е, робили костюм княгині Ольги, <laughs> шубу таку прекрасну.
Це було підручні, да, засоби?
<laughs> Мама робила, мама вдома шила.
Можна привіт передати, мама за стінкою, ми пам'ятаємо.
<laughs> Знову мамочки привіт!
Да?
<laughs> Мамочка Ольга Тичина-Яновська, режисер, письменниця, сценаристка і педагог. Ну і, звісно, моя подруга, головна по життю. А от, е, я пам'ятаю, як ми робили цей костюм, треба було купити, а, ткань недешеву і, звісно, ну, вкладаються гроші. Да? А, історію я любила зі школи.
Я, а, ну, якби улюблені, е, такі в мене, а, уроки, на- ну, я скажу так, історія, живопис, література, мова, ну, тобто я гуманітарій. І тому, е, щоб робити історичні, е, образи, для мене, ну, не складно, скажімо, навпроти, дуже легко, я їх відчуваю, е, серцем відчуваю.
Угу.
І коли Марія Морозенко, автор поеми «Княгиня Ольга», запропонувала мені спочатку зіграти Марію Магдалену, теж історична постать, а, в першому читанні я, звісно, погодилася, мені було цікаво, ми теж зробили костюм красивий.
Угу.
Е, вийшло гарно, Марічка сказала, мені подобається, і я тому хочу дати вам княгиню Ольгу. Княгиня Ольга не в першому читанні, але Марія сказала, що це краща княгиня Ольга, і це для мене було, ну, особливо приємно, як для актриси. А, цей образ і тепер, через скільки вже років, е, для мене один з улюбленіших образів.
Угу. І залишається.
Да, і зараз залишається так.
Чи плануєте ви в майбутньому якось, скажімо, перевершити цей образ? Можливо, буде щось нове або щось, до чого ви, е, ну, йдете? Тому що був образ княгині Ольги, ви хотіли його отримати, скажімо так, ви над цим попрацювали, отримали. Що далі?
Е, Я працюю і показую його дуже часто. І він має успіх.
Не хочете повернутися до Марії Магдалени?
Марію Магдалину я теж показую не так часто, але показую теж на виступах.
Угу. Вона є в базі, так.
Звісно, звісно, вона в репертуарі. Княгиню Ольгу як продовження я все ж хотіла відзняти, е, художній фільм.
Угу.
Як ми планували з Марічкою зробити дві частини, княгиня Ольга, а друга частина Малуша. І Марія хотіла, щоб я зіграла дві ролі – княгині і Малуші.
Угу.
Ну, е, так як я вмію перевтілюватися, то для мене це не складно, ну, і це Марія теж розуміла, да? Гроші потрібні. <laughs> Якщо знайдемо бюджет на нашу княгиню Ольгу, то я продовжу роботу вже в кінематографічному варіанті.
Це базове, да. Угу.
Це зовсім не така буде, е, стрічка, як робили про княгиню Ольгу, де, е, скажімо, чиста історія. А тут ні, тут психологія, тут душі жінок. Перш за все показане ось саме так.
Угу. Які історичні картини на даний момент є у вас в репертуарі?
Григорій Сковорода, ем, про Миколу Гоголя «Провидець», про Віру Холодну, мою улюблену.
Сковорода. Угу.
До речі, четвертого серпня в неї був день народження. І у серпні, наприкінці цього місяця, я буду показувати виставу про княгиню Ольгу, е, в такому просторі чудовому і недалеко від вас, Політехнічний інститут тут локально.
Угу.
Запрошую, якщо буде бажання, то приходьте. Е, Я, е, давно не показувала повністю віс-, виставу про Віру Холодну, але тут вона буде майже повністю знову через скільки-то там багато років, тому що я тільки уривки показувала останній час з Віри Холодної.
Угу.
А ще у мене, ну, є про великих інших жінок теж.
Історичні такі картини, ну і образи. Ну, скажімо так, а якщо взяти виставу «Шекспір Гьоте»,
А чому ні?
вона в мене є, ця вистава. Е, звісно, я не показую історичну постать, але я граю історичних геніїв, да, Шекспір, Гьоте.
Угу.
І це така чудова вистава теж, е, яку я показувала по Україні багато разів, зараз показую її.
Угу. І наскільки вона, скажімо так, до вподоби аудиторії?
До вподоби.
Тому що небагато хто знає про цих персонажів, і це погано в нашому світі.
Я можу сказати так, розповісти таку, ну, може, трошечки цікаву історію. Коли я робила Шекспіра Гьоте, то думала, буде багато людей. Це ж наші генії такі великі, да, світові. І у будинку кіно, е, заповнилася, е, неповна зала на Шекспіра Гьоте. І потім цікавилися люди, які нам допомагали з квиточками, чому, що саме.
Угу.
Да тому що дуже серйозна тема, щось простіше показати.
Так, люди, коли знають, що якась філософська, скажімо так, постать присутня, вони чомусь думають, що це дуже серйозна тема.
А навпроти, я можу сказати, ну, Шекспір трошки більш серйозна частина, а, двадцять п'ять хвилин, шістнадцять сонетів Шекспіра, красиво, а, зроблені.
Угу.
А друга частина Гьоте, і вона сучасна, вона готік, вона під готичну музику, в готичному, ем, одязі. А, так, звісно, це довга сукня, красива, шикарна така, але все це в стилі готік.
Угу.
Тому, е, ну, потім, коли я вже показувала Шекспіра Гьоте, і люди вже зрозуміли, більш так аудиторія дивилася, да, зрозуміли, сказали, що це і для молоді прекрасна Гьоте частина, ну, в-, її стали дуже любити люди, глядачі.
Угу. Над чим працюєте зараз?
Знову над історичною постаттю, над новим фільмом про Соломію Крушельницьку.
Соломія Крушельницька. Це, ну, скажімо так, достатньо історично для Києва постать, дуже історична. Що, чого не бракує, можливо, зараз? Ви можете з ефіру нашої радіостанції звернутися до партнерів, наприклад, да, до режисерів, можливо, хто хоче доєднатися, наприклад, до акторів, для того, щоб ця картина відбулася максимально яскраво і можна було показувати її в маси для того, щоб більше людей дізнавалося про історичних постатей України.
Ну, що, е, бракує? Звісно, трошечки гроші потрібні, тому що мені, е, треба один знімальний день зробити в, е, театрі, в залі.
Угу.
Е, це оренда залу. Е, костюми, тому що, знову ж, це історія, і мені потрібні костюми для Соломії Крушельницької, для людей, з ким вона, е, е, спілкувалася, співпрацювала. Там не бу-, бу-, буде дуже багато, ем, е, людей, е, акторів, е, тому що наші фільми про великих жінок трошечки інше зроблені. Вони е, такі і містичні, і поетичні, але все повністю ми розповідаємо, як було в житті цієї людини. Чи е, один випадок із життя, чи декілька випадків, чи самі такі яскраві випадки, ну, як у Сковороди, так? Ми взяли самі такі яскраві випадки його філософії і зробили фільм.
Угу.
Але ми е, завжди кажемо правду, нічого не придумуємо. Ну, я вважаю, що це просто, ну, неприпустимо, щоб в історичних фільмах про якихось історичних геніїв була неправда, щось додумували. Да, там. Ну, от, е, згадаю Віру Холодну, наприклад, як казали, в неї з Вертинським були відносини, да нічого не було. І тому ми показуємо і в виставі, і у фільмі нічого не було в них.
Оце той самий, е, самий м, класний момент, коли медіа дуже сильно впливає і, е, скажімо так, не дає історичним фактам, які дійсно були або не були, розкриватися. Все працює м, по слухам.
Саме так. А я за правду і за істину. І тому ми зробили, показали, як воно було. І що...
А як довести через фільм, що ось це істина, а не те, що говорять люди, наприклад?
Звісно, якщо людина не хоче бачити саме справжню істину, яка була, вона і не побачить. Вона скаже, брехня, я бачу, чи я вірю в це.
Угу.
Да? Ну, я можу сказати, тому що ми спілкувалися з родичем Віри Холодної, і він розповідав про її життя дуже-дуже багато. Тому це е, істина, це, ну, ми нічого не придумали. А потім ми спілкувалися з родичем її в Одесі. Це теж якби дуже серйозно. Так само, як кажуть, її отруїли. Ні, її не отруїли. Це була іспанка. Справді, да, тоді дуже багато людей померло від іспанки. Але люди хочуть бачити щось таке, да, ну, сенсацію, ще щось.
Ну, тому що це відома постать. Дуже складно, м, скажімо так, повірити в те, що нічого не було і тому подібне. Дуже багато про неї говорять. Е, коли базується або провокується е, вихід фільму?
Я фільм Соломія Крушельницька, да, повертаємося.
Плюс-мінус. Так.
Ну, по-перше, я ще хочу розповісти, що буду знімати більшу частину фільму теж з, поряд з вами на Політехнічному, де буду показувати Віру Холодну.
Угу. Чи можуть люди доєднатися до зйомок, скажімо так?
Можуть, да, звісно,
Що для цього потрібно? Слідкувати за соціальними мережами?
написати мені, да, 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 краще всього на Фейсбук.
Написати в Дірект, да? Друзі, заходьте на офіційну сторінку Facebook або Instagram Юлії Сак. До речі, під постом до нашої сьогоднішньої розмови на нашій офіційній сторінці Радіо Порш також буде посилання на ваші е, сторінки. І пишіть в Дірект, хто хоче доєднатися, або якщо у вас є реально якісь історичні факти, історичні постаті, за яких ви хочете зробити е, картину або просто розповісти про них світові, я думаю, що можна звертатися і разом робити цей світ кращим, і разом доносити дійсно правдиву інформацію до суспільства.
Навіть і запропонувати щось, як Сковороду ми відзняли, ми ж не планували його знімати.
Угу.
Тоді планувався, планувалася зовсім інша стрічка. А Петро Приступов вийшов на нас, приїхав з Німеччини, вийшов на нас і каже, а от ви знаєте, я хочу, щоб ви відзняли фільм про Григорія Сковороду. І я його бачу отак, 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 і все, і все інше.
Ну, ми і раніше з н-, з ним були знайомі, але все ж, да, от такий момент настав, він приїхав і, значить, потрібно було відзняти цей фільм.
Угу.
Ми Сковороду відзняли за декілька місяців всього і змонтували теж за декілька місяців. Півроку фільм був готовий в Києві.
Зйомки в Києві були.
Е, трошечки виїжджали за Київ, е, хатинка потрібна була там, ну, для маленького Сковороди, скажімо.
Так. Угу.
А так все, вся решта в Києві. Про Соломію Крушельницьку. Я планую, м, думаю, наступного року тільки робити прем'єру, тому що зараз зйомки, ем, ну, в пару місяців будуть, три, може, і, ну, потім монтаж. Да?
Угу. Так.
Е, тому, якщо є бажання ще приєднуватися, якісь, може, ідеї будуть, чи, може, хтось допоможе нам костюмами історичними для Соломії Крушельницької, чи для, е, її чоловіка, ну, чоловічий, дитячий костюм того часу і Соломії Крушельницької, то, звісно, з радістю, ну, якби тільки за, ми будемо писати в титрах, е, хто допоміг, обов'язково ми висловлюємо подяку.
Угу.
Е, наприкінці фільму пишемо всіх в титрах.
Ну, я хочу сказати, що з Юлією Сак ми спілкувалися достатньо таки давно і спілкувалися багато разів. І для тих, хто е, думає, що це просто художній фільм або аматорський фільм, я хочу сказати інакше, що е, за кордоном, Німеччина, якщо я не помиляюсь, і е, інші країни Європейського Союзу, е, фільми Юлії Сак мають нагороди. Це найголовніше. Ви можете зайти на офіційні сайти, подивитися на Ютубі і пробити назву фільму, і подивитися, які нагороди отримали ці фільми, для того, щоб ви розуміли, що це достатньо і дуже серйозно. Тому долучаємось і робимо історичне кіно наше суперове.
Да-да, за кордоном ми показуємо про наших історичних постатей, і дуже е, цікаво дивитися за кордоном саме наші фільми і про сучасну історію, на жаль, шкода, війна, фільм «Україна.
Угу. Так.
Храм мого серця».
Угу.
Знову ж це про сучасність, але це наша історія, сторінка. Сьогодні це сучасність, сьогодні це наше сьогодення, а завтра це історія, да, і ми показуємо світу теж е, в декількох країнах вже показували «Україну.
А завтра це вже буде історія.
Храм мого серця», про Віру Холодну, про Гоголя, про Сковороду.
Угу.
Тобто різні фільми. На сьогодні в нас їх дев'ять, десятий буде про Соломію Крушельницьку. І нагороди є, і ще дуже приємно, що я в Книзі рекордів України за саме наші фільми кінематограф. Ну, тобто, да, то приємно.
Чудово. Класно. Ну і на завершення нашої розмови, на завершення інтерв'ю, я не можу не оминути тему, що ви поетеса. Ви пишете, ви приймаєте участь у багатьох фестивалях, у багатьох концертах, які ми нині також присутні. І найцікавіше, що ви читаєте свої авторські вірші. Тому на завершення нашого інтерв'ю можна прочитати якийсь невеличкий вірш для нашої аудиторії, щоб вони розуміли, наскільки це класно. Знаєте, до мурашок я полюбляю такі моменти, і змогли написати вам в Дірект і сказати, а відправте мені ще своїх віршів, дуже-дуже цікаві. Друзі, на цьому ми будемо завершувати фінальний етап. Це, звісно, вірш від Юлії Сак. Дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Дякую, що розповіли. І я скажу так, що історія ніколи не буває старою. Навпаки, вона циклічна, вона повторюється, і тому потрібно її постійно-постійно запам'ятовувати і до неї прислухатися.
Так, згодна повністю, і хочу додати про свої вірші, що у мене теж багато присвят видатним, великим, геніальним постатям. Е, Я би прочитала вірш про Назарія Яремчука, отак от спонтанно, ви ж не попередили, <laughs> і тому я...
Та, звісно, в цьому і сенс нашого радіо. <laughs>
<laughs> Я тому боюся, що можу забути, і тому е, прочитаю вірш про Квітку Цісик, яку теж дуже-дуже обожнюю. Її ім'я прекрасне, ніжне, Квітка, а спів, неначе пісня солов'їна. Але ж яка в тім співі вічна дивна сила. Це голос мальовнича Україна, це голос водоспади, ріки, квіти, поля луги безкрайніші світи, чи вітерець, що вміє скрізь бриніти, пройти крізь стіни відстань і віки. Вона жила далеко, далеченько, але була душею українка. Її ім'я навіки Цісик Квітка. Вона сама тендітна, справжня зірка, найсправжня українська світла постать, не штучна, а тому завжди яскрава. На жаль, вона зробила дуже мало, але це більш ніж інше, це заграва. Заграва сяє зіркою на небі. Звучать із піднебесся пісні в світі. Її душа, любов до України лишилась цим пісеннім заповіті. Тож такий вірш.
Дякуємо вам, друзі. Ще раз нагадую, соціальні мережі в нашому пості також вони будуть указані. Дякую, що ви до нас завітали. Юлія Сак сьогодні в гостях Радіо Порш.